Колеги, всім вітання. Сьогодні у нас було зранку двадцять чотири градуси, ви представте тільки собі. Зараз на, на сонці градусник стоїть, показує десять. Але чую, я, що тут по щочках своїх, ну, градусів п'ятнадцять мінімум. І що ми сьогодні будемо робити? Готуємо приміщення оце, переверну камеру і покажу вам. Е, хочу перенести сюди бройлера, того що сидять вони всі в тому приміщенні, де в мене брудерня. А треба її вичистити, той, що бройлер сидить у брудері, опустити на землю, поміняти підстилочку. Все гарно вигребти, вимить. Ну, мить не будемо, бо це сама краща дезінфекція, але мить не будемо. Ми вигребемо, з, ви, з граблем загребемо, віничком ще й заметемо і постелимо нову тирсу там, і будемо опускати. А той бройлер, що там сидить, його треба перенести в все приміщення. Тут у нас іде вода, <laughs> ця трубочка, до перепілок. Вона замерзла, приходиться перепілкам носити бутилку і заливати воду. Але якщо тут буде сидіти бройлер, тут буде тепло, жарко. І заразом покажемо, скільки вони нагріють тут. Так що тут холодина бешена. Це у нас буде тут стоять інфрачервона лампочка червона. Підігрівати їм ще приміщення. Вода у нас є, поїлка поки є, бочку поставлю. І вода йде, вони тут розморозять, понятно, що цей шланг. Тут зразу буде тепло, тут, я думаю, мінімум п'ятнадцять градусів буде. Ну, вони вже здорові, вже сорок, сороковий день, мабуть, точно їм є. Заразом зважимо. І хай вони бігають тут. Що я ще зроблю? Готовлю кормушечку, перевертаю, показую. Що там по лентах? Поки здвигу немає. Прикрию трошки двері, бо теж підігрів іде, світло включили. Поки по цьому здвигу нема, багато коментарів дуже позитивних. Що молодець, що показуєш, як оці всі натяжителі робить, як барабанчики робить, як економить, зекономить не почіпників, а просто труба газова, бачите, М шістнадцять шпилька йде через усе, шайбочка, ну хто дивився, той пойме. Ось так. Поки сюди не можу дойти, ленту виставив, бачите, все двадцять сантиметрів. Просто, ну, камера запотіла, перепад температури. Просто такими цим стіг, типу, прижав прижимочками, а потім буду е- зшивати його. Ну, я думаю, відео вийде обов'язково, тільки чуть пізніше, бо не можу дойти ще поки до цього. По перепілочках інкубаційне яйце закази є. Кому треба, пишіть. Мені закріплю спільноту, перейдете, бачите, яйце. <laughs> Гріє, гріє. Да, вважаємо. Одна чогось одійшла перепілка. Ну, не чогось одійшла, а отут оця сітка. Неправильно було воно зроблено, і вона так голову через ось сюди, просунула сюди і застряла. Ось лежить. Ну, важка така, блін.
Ну, плем'я є плем'я, важкенна така. Дебела, але здохла. Ну, бачите, яка, яка здоровенна. Жаль, ну нічого не зробиш. Так що такі, щоб не робити, ми вже робимо там, бачите, одна типу перегородочка. Ну, хто дивився, той бачив. І тут такого вже не буде, що не будуть задушуватися. Так я робив дві секції, а так буде тепер одна суцільна. І все. Зробив такі дверки примітивні. Казали мені по подшипниках, е, а як він заклине, що як ви будете міняти? Ніхто його міняти не буде. Як заклине, він просто буде сюди М шістнадцять вставляється шпилька, і вона буде просто прокручуватися в самому подшипнику, отут. Якщо заклине подшипник, ну тоді тут буде крутитися, нічого страшного. Сюди зробив таку удосконалив, щоб теж болтиком укрутив, труба буде пластмасова йти і вкручуватися. Ну, хто бачив, той бачив. Так що по перепілках закази по ціні яйця є, є куди розвиватися, ну, ми стараємося. А скоро, я ж кажу, буде вилуп і треба готувати приміщення. Ну, пішли далі за кормушку. Так, покажу по кормушці. У мене вона ще стара була з тих бройлерів, корито саме. Корито, бачите, як там зроблено? Отак. Так, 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 отак. Метал старий понаходив на вулиці мерзлий з-під забору. Ось воно буде. Ну, ця досточка чуть нижче оцього бортика. І вони сюди будуть голову встромляти і їсти. Вона раніше працювала добре, вона була чотири з половиною метра. Я її перерізав напополам, зробив двохметровий. Бачите, стоїть грубо. Розкосики такі донизу, закріпив шурупом, тут і тут шурупом. Так, п'ять відсотків осталося на щас. Яркості на телефоні добавлю, бо не бачу, що знімає. Ну, розжав. Прокрафтовська в дії. Поки, слава Богу, працює. Ну, так само. Тут одна розтяжечка і там одна розтяжечка. Квадратик такий йде один. І такий розкосик. Тут розкосик, тут розкосик. І там один. Не знаю, ще там один поставлю, четвертий, щоб вона стояла грубо. Бо того ж, як без цього була, тут влазило тільки півтора мішка. Сюди в мішків, я не знаю, десять влізе, півтони можна так шахнути. Ну, не півтони вряд ли, ну мішків п'ять точно по тридцять кілограмчиків. Щоб засипав і забув. А раніше, як птиця була несучка, коли займався, це от тут кормушка йшла, була сітка, вони на сітці спали, такі ці були палки, щоб какашки іменно вони ночі, кури несучки, сруть саме більше какашок, коли сплють. Процентів сімдесят вони сруть де. Коли сплють, вони сруть, і воно все падало тут. Там раз у тиждень я її піднімаю, там, бачите, ручечка таку вверх піднімав і порався, вичищав. В принципі, я її опустив, щоб вона була вище. Зараз доска опирається в землю, щоб буквально, щоб бройлер залазив і сюди ночував.
Бо, щоб так місце, щоб мені жалко її викидати, бо вдруг ще пригодиться. А так і тут такі були ножки, сантиметрів ще по двадцять вона була вище. Ну, як там, бачите, яке розстояння, а це тут так високо було. Убрав, тепер вона плотно, от, але така трошечки під нахилом. Ну, буде заходить, ночувати. Їх виходу немає. А сітку просто мені ще жалко і витягувати, щоб більше місця було. Так що таке коритяко буде, здоровенне, моцне. По воді вентилятор сюди вставлю, подивлюсь по температурі. І поки так мішками запхав, щоб е, не задувало менше, щоб не охлаждало приміщення. По воді був трохи підігрівав, бачите, трошки присмалював. Але замерзло, і ця вода йде до перепілок. Нічого, вони нагріють це приміщення, буде тут тепло. Бачите, вся вода спаяна з труб. <laughs> Вийшла в землю, під землею йде аж до станції, станції, не знаю, метрів двадцять отсюди до станції. Це пластикові спаєчні труби йдуть. Ось так починалося. Так, а що у нас? Життя продовжується. Наробив я шкоди. Бачите, пів відра перепілок суточних. сто двадцять чотири штучки ушло е- за мого, е- за моїх двадцять хвилин неправильної роботи світла. Тобто тут у мене стояла лампочка і не стояв датчик. Обов'язково в брудерах робіть датчик. Я був зняв, не знаю куди, переставив, а назад не поставив. Должен бути отакий датчик. Отакий. Чи отакий. Без різниці. Ну, мені кажеться, це такий, значить, мощнішенький. Должно лампочка о, іменно температуру виключати. Наша світла нема, робить від акумулятора просто лампочка, поняли? шістдесятка. А тут двісті п'ятдесятка. Як світло є, я включаю її. І щоб обов'язково стояв. Тому що вона може перегріти і температура може піднятися до сорока градусів, і ваша, коротше, ваші перепілки чи бройлери, чи ну, все, що є, може кончитися. Просто задихнуться від жароти. Получається, у мене тут стояв датчик, а тут була секція переділена напополам. І я купляв яйценку, бо яйце по шість гривень. І вилупилось, мабуть, там чи десь двісті, десь двісті сімдесят куплених. І сто двадцять чотири одійшло. Так я перегородку убрав, думаю, да бігайте ви вже тут всі разом. І все, бігають. Так що таку шкоду зробив, обов'язково ставте датчики. На обичну лампочку, і теж треба на обичну лампочку. Ну, обична лампочка стільки шкоди не зробить. А оця машина, оця ця, оця двісті п'ятдесят, ця може наробити шкоди. Ну, мені вже наробила, так що будьте обережні, не чудіть так, як я. І головне, всіх по тіктоку учу, як робити, і сам попав в таку халепу.
Це у нас молодіж. Вода поки що стоять дві банки, бо поїлки забрав. І корм їдять. Тоже світла нема. Ну, як можемо, так і виживаємо. Тут десь бігає чи вісімдесят п'ять штучок, щось таке. Бачите, п'ють. Міста хватає. Ну, а ті ж, звісно, переїхали, що тут були. Зараз зайдемо, подивимося, що вони там. Е- як вони себе там чувствують. Ну, такі гарненькі колобки, однакові, кругленькі. Ну, нічого не можу сказати. Обіцяли, що коп п'ятсот, по ножках наче рос. Перейшли вже повністю на мій комбікорм. А ну зараз. Хто знає. Наче й росовець. Бачите, один є, якого немає ззаді куприка. Я вам покажу. І оце так постійно ходить під сарай, бачите? Нема в його куприка. В цих є хвост, а в того немає. Ну, росте, росте. Виросте, заб'ємо на м'ясо. Такий вже не перший в мене був. <coughs> Іменно безкуприковий. В тій партії два таких було, я не знаю, чого таке. Недокохане. Ну, що є, то є. Так що баба Дунька горить, в ділі, он, бачите, ліг, гріється. Ой. Ох, і жарота от сюди йде. Слава Богу, що я її зробив. Я не знаю, щоб зимою це робив, як світла не було. Класно світло впихнув і хорошо. А зараз це капець. Хто його знає, як його робить. Так що відро перепілок. Звісно, жалко, ще й куплені, не тільки свої, ще й куплені. сто двадцять штучок. Точніше, сто двадцять чотири одійшло. Ну і там я бачу ще пару штучок бігають слабеньких. Ну, не слабеньких, бо пару штучок вже дохленьких є. Десь там я бачу, воно лежить. Розстроєний, звісно, бешено. Мокренький, ну, лізуть у банку аж. Положив таку проволочку, бачите, алюмінієву круж-, кружечок зробив. Щоб аж туди не падали, не топляли. Але все одно мочиться. Стадо таке, звісно, да? Страшне. Скільки їх таке движення. <coughs> Але хай бігають. Жарко в них тут, а ловко. Качество. Маленькі, маленькі. Не можу вставити далі. Насипав трошечки комбікорма. Геть розстроєний, геть, не то що геть. Пруть їдять, наслаждаються. Так, що у нас далі? Ну, пошли далі покажу. А вони хай поки п'ють.
Так, всіх показав драконів, пошліте. Подивимося, що там у нас. Утеплив двері ковриком тепленьким, але впало, зараз викрутився шуруп. Тепло виходить. Жарота, кажуть, у нас тут, да, курочки? Сидять, жруть. Апетит добрейший. Бачите, вже які танки, є перше замовлення. Ціна сто сімдесят гривень кілограмчик, куди потрібно, туди і відправимо. Слони такі є, звісно, невеличкі. Ну, поки виріжеться, то підросте, може. Все, зараз принесу їм водички. Комбікорм почти вже доїли. Ще навіть не можу намолоть цю мисяку. <laughs> Здорово. Ну, головне, що не залазить. Тоді було просто без оцих залізних бортиків і залазили і срали. А це неправильно. Ну, такий гарненький. Буде забой. Будемо дивитися, який результат. Чотири штуки вже на сьогодні заказали. Хоча готові з п'ятнадцятого числа продажу, щоб ще трошечки підросли. Ось так. Бачите, які слони. Хочуть на вулицю. Ну, випускати не будемо поки, бо холодно. Воду приготував. Надо налити перепілочкам, бо їсти ждуть. Інкубаційне яйце треба відправити сьогодні. Ой, скільки роботи. Казав один спеціаліст, не початий край. Так, на ленти повичищай, бо бачите, вже скільки понасирали. Ой. Що тут перепілочки у вас? Тихенько. Нема світла. Нема тепла, да? Зате у нас немає світла, є тепло. Яке здоровенне яйце, да? Різниця двадцять і, я думаю, мінімум шістнадцять грамове це. Луплять яєчка на інкубацію, на відправочку. Кому треба, пишіть в коментарях. Або я сюди прикріплю мою ссылочку на Viber групу. І там ви можете написати мені в лічку. Кормушки пусті. Холодненько, звісно, в сараї. Вчора вечором собрав яйце. Ну, подивимося, що вони нам нанесуть. Які мужицяра. Ух, ух, зійшлися, де, схватці. Хто, хто їсти буде, а? У нас немає світла, зате є тепло. У нас нема тепла, а зате є добро.
Зорічки наші. Ух. Ну не хочу. Хотів спершу держати, розводить. Дивіться, яка здоровенна, взагалі, це гігантська якась. Розводить хотів, але. А ще й зубі кривенькі, бачите, його з самого начала був. У неї точніше. Зате луплять яйця, що мені треба. Харчове. Бо багато часто питають, а харчового немає. Бачите. Харчове продаємо по п'ятдесят гривень лоточок. Ух, ух, ух. Розбігались. Зорька просто як на забой, в її остаються пеньочки чорні, а це не йде. Ось іще ждуть. Дівульки, диви, дівульки. Їсти, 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 їсти. Ну це не дибраті на харчове. Ті, що менші, чотириста грам. Ну хоча вони вже, мабуть, не менші, вже вони більші чотириста грам. Бо вони все-таки время йде. Вони старіють і ростуть. Да? Ось так, колеги. Таке коротеньке відео. І щось, і не про що. А це наше інкубаційне тут робиться. Тут так кричать наші петухи і радують нас інкубаційним яйцем. Все. Ящик на відправку триста штук. Це готово наступному клієнту замовили. Ось так. Поки за ленту не доходить время, а це одибраті харчові. Ви гляньте, наче курячі яйця. Ну, це вони інкубаційні повинні бути. Але мені кажуть, що з них діла не буде, бо вони чересчур здоровенні. Бачите, навіть в лоток не закриється. <coughs> Так що, колеги, всім дякую. Ставимо лайкосик, підписуємося і наблюдаємо за новими відео.